Всім привіт! У новому відео рада всіх вітати. Це Mohito, польський бренд, і є новиночки, хто любить цей бренд, хто неодноразово спостерігав за новинками, запрошую до огляду. В новій колекції сумок появилися ще ось такі манюні, такі сердечка в формі серця з тисненням під крокодила, з довгою ручкою, з ланцюгом ось такі сумочки. Є на що подивитися. Хто не бачив моїх попередніх відео з Mohito, прошу передивитися, тому що я не все буду показувати, все, що ви бачите, це буде означати, що ці речі були в минулих моїх відео, і вони не є новинками. Тобто, ось така ще сумочка. На ланцюжку є сердечко і ціна тисяча чотириста гривень. А цю сумочку я показувала у минулих відео. Ось цю показувала. І ось цю теж була. Ця мені дуже подобається, вона тримає форму, є ще довга ручка, є три відділа. А ми подивимося пуховики. Пуховики вже є в Zara, є в моєму одному з оглядів пух-перо. І тут теж, ну, цей бренд використовує багато натуральної сировини, такої як шерсть, альпака, кашемір, пір'я, пух, шкіру натуральну, натуральну замшу. Яка класна курточка. Тут стягується знизу. Вона така оверсайз, дута досить. Добре, що під горло можна закритися. Яка вона класненька, але легесенька. п'ять триста. Це качиний пух. Подивіться, яка класна, класна курточка. І застібається і на блискавку, і на кнопки. Є ще кишені. Ось вона відкрита. Досить пухленька, але одночасно вона досить легесенька. Так, є внутрішня ще кишенька. вісімдесят відсотків пуху і двадцять відсотків пір'я. І підкладка поліестер. Класна курточка. А тут рукави і манжети з трикотажу ще є. Така історія ще є в бежевому кольорі. Бежевий досить приємний, він до такого навіть кофейного, чуть-чуть, не до бежевого, якби кемела, до верблюжого, а до більш такої кави з молоком. М'якусенький, легенький, ну, фаворит сьогодні. Знизу ще замшеві чоботи, але вже я їх показувала в минулому відео. Натуральна замша, і ціна досить приємна. Ну, а тут ви тільки погляньте, написано, що шерсть чиста, можливо, не повністю. Який красивий рожевий, такий аж до коралового. І цей базовий колір мені теж сподобався. Оверсайз, спинка подовжена, бокові розрізи є.
дві тисячі чотириста, можливо, і повністю шерсть. Ну, прекрасний склад, вісімдесят відсотків є шерсті. Рожевий дуже красивий колір. вісімдесят відсотків шерсті, дуже красивий. Об'ємної в'язки в коси, досить товстенький, красивий такий зелений колір з якимось кремовим. тисяча вісімсот гривень, в складі, можливо, є навіть котон. Склад прекрасний, тридцять відсотків є шерсті. І такий самий джемпер об'ємної в'язки є от в такому відтінку, в такому меланжі. Щось біленьке дуже класне, як мохер, як альпака. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто три тисячі. Білюсенький, м'якенький, оверсайз джемпер. Ну, дуже класненький. Такий м'якусенький на дотик і написано, що в складі мохер і шерсть. А ще мені подобається, що тут такий широкий рукавчик. Дійсно, у Mohito багато шерсті, так як я говорила. Ух ти, який цей красивий. З таким орнаментом, з вишивкою такою ніби. Ну, це не вишивка, такий вигляд має, в такому стилі, якби кантрі стайл. В складі дванадцять відсотків шерсті, м'якенький на дотик. Рукавчики реглану, він досить вільненький такий донизу. Можна під джинси, як ось тут, запропоновані брендом джинси банани. З гумкою в поясі, висока посадка, ось такий крій, а з такими защіпами в районі колін, тисяча сімсот гривень, з кнопочками. Дуже класні. Добре, що гумка є в поясі. Я люблю таку модель. Ось така розкладочка, елегантні сумки, шарф палантин в клітинку і шапки, які нагадують мені шерсть альпаку. Дуже мохнаті і досить теплі. Я навіть не знаю, на який мороз вони можуть бути. сімсот гривень, напевне, тут повністю поліестер за такі гроші. сімдесят вісім поліестер. І все ж таки шерсть є, вісім відсотків, що тішить. Цей колір теж мені дуже сподобався, навіть не знаю, з яких би я обрала. Звичайно, коричневий, він більш базовий, але ось цей м'ятний, такий трішки навіть до шавлії, теж дуже приємний.
В новиночках модні досить ось такі черевики напівчоботи в стилі ак, з хутром всередині, на вигляд як натуральна замша. Приємний бежевий відтінок, і вони не є важкими. Написано дійсно, що це шкіра. Ціна приємна, дві тисячі гривень. Є і нарядна розкішна лінійка, тому що свята на носі. І ми подивимося сьогодні просто розкішні, красиві речі. Червоня, червона сукня, дуже довга, ошатна, три з половиною тисячі. З такою подвійною тканиною тут. Нагадує мені віскозну тканину, до речі. Ну, красиво. Спідниця довга, розширена донизу. На спинці застібається на гузичок. Дійсно прекрасний склад, сто відсотків віскоза, що верх і що середина підкладка. Жилетки шкірзам тисяча сімсот гривень. А ще такі лонги, блузи. Вони зараз досить актуальні, тому бренди їх відшивають. Вони нарядні в сіточку, це якби такий вечірній образ створити. І їх добре купляють з такими кристалами. Ось така блуза у нас з підкладкою, основна частина, а рукавчик напівпрозорий. Ціна досить низька, дев'ятсот шістдесят гривень. Білий красивий топ, розшитий паєтками, оксамитова тканина, в чорному кольорі ще є, тисяча сто гривень. Стримана класична модель і одночасно нарядна. Ух ти, ви тільки погляньте на ці розкішні оксамитові слінбеки. Це просто розкіш. В ейч енд ем теж бачила, але з таким бантом а на носочку я показувала, хто дивився. В червоному кольорі, ці в чорному, можливо, будуть у червоному, тому що оксамитові ще є сумочки, зараз покажу. Дуже добре, що бренд завжди додає набоїчки запасні, дві тисячі сто. Ось така красота.
І є нарядні сумочки. Ну, як вам така красота? Ви тільки подивіться, і ще є довга ручка з ланцюжком. Не буду розстібати, витягувати. Повірте мені на слово, що ручка додатково теж дуже розкішна. Так, ось так. Просто вау, яка сумка з оксамиту, з цими слінбеками і з тією червоною сукнею тисяча шістсот гривень. От з цією червоною сукнею, так, можна ще доповнити свій образ такими слінбеками і такою сумочкою. Ну, або взяти червону ось цю сумку. Як вам так? Червона оксамитова сумочка і чорні оксамитові слінбеки. Поруч є красиві блузи з органзи в чорному і в білому кольорах. Ось такі рукавчики. Неймовірно щось красиве. Яка розкішна блуза. Основна частина з підкладкою, з рюшами, а рукавчики напівпрозорі широкі. тисяча сімсот гривень. В білому кольорі теж досить-досить розкішна. Красивий колір фуксії, і це все в оксамиті. Яка розкішна сукня. Рукави балони. Дуже жіночна, романтична, навіть трішки в стилі вінтаж, тисяча дев'ятсот гривень. Коли я її взяла, вона досить легесенька, по спинці блискавка. Ось така. А ще є в темно-синьому кольорі, але темно-синій дуже красивий. Такий навіть трішки до електрик. Ціна така сама. А ще є сукні з червоного і чорного оксамиту на довгий рукавчик. Теж така досить цікава, в стилі вінтаж. Ну, як вам така пропозиція? Коли ви її одягнете по фігурі, ось такий виріз бюсті. Ну, дуже все красиво.
дві сто. Які милі гудзички. І така сукня є в чорному кольорі теж, більш базовий варіант. Ще ви можете собі купити коротку шубку або взяти на кожний день практично ось таку жилетку з шкіряними шортами. Об'ємної важкої в'язки тисяча сімсот гривень в'язаний жилет. В складі є котон. І шорти можуть бути з високою посадкою тисяча чотириста гривень, це шкірзам. Друзі, ось такі були сьогодні новиночки від бренду Mohito. Всім дякую за увагу, за ваші коментарі. До зустрічі у нових відео!